Мирного неба, друзі. Іде дев'ята доба нашим цыплятам, курчатам Ломан Браун. Сьогодні у нас, як би так умовно, вакцинація йде від гамбора. 6 годин ми їх не поїли, вони були без водички. І отак у нас такі йде. Не хватає. Поставив десь 3, 4, 7, 9 ємкостей. Ну там в углу вони. Температура повинна сьогодні бути 26. У нас 26,4. Але сам градус стоїть трошки нижче. Вище, то есть, за полу. І, друзі, таке біда <laughs> случилась, поки наливав воду, наступив на цыпля, на курочку. Роздавив його аж это. Отак от. П'ють вони, поналивав ще в такі кормушечки. Всім гарного дня і Божого благословення.